Здоров'я, слава Україні! Татовий гараж знову в ефірі. Знову доня знімає, тато розповідає. Так, така тема появилась у нас на Ютубі. Всі показують, всі розказують. Міні-заправки. Як же заправити? <laughs> Я подивився, полибався, думаю, покажу я вам самий дешевий спосіб. Нічого не треба купляти. <laughs> То хлопці покупляли там на цьому AliExpress замовляли. Я цим користуюся, ну, вже років два, мабуть. Та більше, це ще коли в мене Нива була, це 3 роки вже назад. У вашому випадку заїдьте на любе СТО, візьмете кончений заклинивший бензонасос, і його я розкажу, як розробити, як підключити, і будете користуватися тою заправкою, як то кажуть, з любих підручних средств воно зроблене і воно працює. Ну що, тоді приємного перегляду. Показую, як він працює. Просто насос. Погружаю в бочку. Солярка в мене вже відстоялася. Шланг кинув. Тут у мене отака сіточка стоїть. Всовую в неї шланг, вставив в бак. Накидаю клеми плюс-мінус. Головне не попутать, бо буде не в ту сторону крутитися. Все. Заправка пішла. Зараз покажу. Так. О, будь ласка. О, тече. Хороша струя, хороший тиск. Так, отак працює. До тракторця хочу замість, щоб клеми накидати, просто поставлю штекер, щоб прикурювач втикався. Втикнув, і це все. Так що таким способом, я не знаю, вже років два, мабуть, заправляюся. Все, заправився, вже виїхав на вулицю. Отак виглядає моя міні-заправка. Ну, опять повторюся, це вже клеми. У мене, в принципі, штекер є. І що в машині, в багажнику є розетка, що в тракторцю, он він там стоїть. Що в тракторцю є теж розетка, то буде удобніше не тягати акумулятор, поставлю штекер та й цей. Так, ну це дивіться, 60 літрів я заправив за 24 хвилини. Засікав час, то 24 хвилини. А тепер покажу ж, скільки вона качає, який тиск, о, який принцип. Все, я включив. От у мене така сіточка імпровізована. Вона якраз стає в горловину. Зараз зніму, покажу, яку ж потужність дає. Он. О, так буде видніше. Отак оце ось качає насос.
Його вдосталь хватає з головою, я ж кажу, що я вже так років два заправляю, собрав із того, що було. Так, відключаємо. Опа. Єсть. Тепер покажу детально насос. Це електробензонасос із моєї Ниви. Була в мене Нива інжекторна. Він спочатку почав не докачувати, почала пропадати тяга, а потім зовсім заклинив. Заклинив. Що я зробив? Я його зняв, поставив на Ниву новий, а цей насос підключив отак клеми, залив всередину ведешки, він сутки постояв і потім почав міняти полярність, там плюс, мінус, плюс, мінус, дергати його туди-сюди, туди-сюди. Роздергав в итоге, він розробився і все, вкидаю в дистопливо. Все, він качає, він працює, але пробував бензин, <laughs> включав, знов клинить. На бензині він вже не працює. А от качать диспаливо та без проблем. Качає аж бігом. Так що затрат мінімум. Шланг обичний силіконовий, кусок провода і кончений насос. Можете до любих хлопців на СТО заїхати, вам їх дадуть жменю. Дома отак підшаманить, розробить і нічого купляти не треба. Сама дешева заправка. Такий в мене от бочонок є, я то купляю 100 літрів. Стоїть топливо, відстоюється, а потім насос кинув, заправив чи машину, чи тракторця. Так що беріть до уваги такий ноу-хау таке. Так, ще забув поміряти, сказати вам діаметр. От діаметр 38 мм. В горловину, в каністру із широкої горловини влазить без проблем, нема тут ніяких виступів. Головне тільки не попутайте плюс-мінус, бо буде качати просто в другу сторону. <coughs> Майже не працюватиме, можна так сказати. Коли все правильно підключено, то він качає без проблем. От вам така порада. Так, заправляємо тракторця. В каністру вон вкинув насоса, так як я і казав. На конець шланги надів сіточку. Все, закачуємо в бак. Ну, опять-таки, я ж кажу, одна що незручність, то акумулятор, ну нічого. Прикурювач вже у мене ось є.
От такий розеточка прикольна. Поставлю штекер, та й все буде добре. До речі, зверніть увагу, бачите, в мене он дизель червоного кольору. Кому цікаво, знайдете відео, попереднє я розказував. 60 грам двохтактного масла на 10 літрів. Оце я так роблю, тому що це Євро 5 солярка. Очищена, вона суха для цієї топлівної. Хочете, щоб топлівна ходила, то якби треба або додати двохтактне масло в Євро 5, або шукати Євро 4 солярку. Тоді топливний насос з форсунками будуть ходити дуже довго і скажуть вам велике спасибі. Так, ну що, качаємо. Ну, як побачили, можна зробити <laughs> з банально заклинившого насоса собі міні-заправку. Жора, тобі теж сподобалось? Так що, хлопці, хай служить. Робіть, пробуйте, старайтесь, у вас все вийде. Тільки невмілого не болять руки. Так що, хто має бажання, зробите. Штука класна, дійсно класна. Бо я раніше не показую, я думав, може, нікому не цікаво, ну вже як почали купляти, то <laughs> не треба нічого купляти. Зробите, буде служити. Все, всім доброго здоров'я, слава Україні і до нових зустрічей. Так?